Привіт! Чому саме Чорногорія як країна для релокації? Одна з головних причин особисто для мене – це тотальна безпека, у тому числі для жінок та дітей. В країні майже відсутні квартирні і автокрадіжки, а також крадіжки велосипедів, самокатів, які залишають просто посеред вулиці, всі залишають. Діти тут починають гуляти самостійно до будь-якої години вечора, як тільки усвідомлюють правила озиратись на автівки та не підходити до моря, особливо у шторм. Жінки також можуть гуляти коли та де завгодно, із будь-якою моделлю смартфону, із будь-якою сумою готівки і у будь-якому одязі. Банда підлітків скоріш допоможе посунути невеличку автівку, що перегородила дорогу міському автобусу, аніж буде чинити якісь там бешкетування. До речі, після цього вказана банда може їсти морозиво і роздивлятись відео з кошенятами у Тіктоці. В Чорногорії майже в кожному домі є зброя та або серйозний пес. Тому в кримінальних хроніках іноді можна зустріти новини про стрілянину між конфліктуючими родичами, але я не пригадую новин про справжніх грабіжників. Автівки не зачиняють. Щонайменше не зачиняють автовікна влітку. Релоканти перестають зачиняти автівки десь на другий-третій рік життя в Чорногорії. І так, тут є два старі мафіозні клани. Іноді між ними виникають розборки, але розборки ці намагаються переносити у ліс, аби, не дай Боже, не нашкодити оточуючим. Теракт у людному місці важко собі уявити. У Будві, яка фактично, на мою думку, є онкологічним утворенням на тілі Чорногорії, трапляються і гаманцеві крадії, і зґвалтування між туристами, і інші нехарактерні злочини, але то ж Будва. Суддя може присудити штраф за словесну перепалку, а за бійку на кулаках навіть реальний тюремний термін у кілька тижнів або місяців. А ще, як і у інших патріархальних країнах, в Чорногорії існує серйозна проблема домашнього насилля, на жаль, але, сподіваюсь, вона буде скоро вирішена. Та за сумою факторів, це чи не найбезпечніша країна Європи, особливо в умовах міграційної кризи.